Депутати міської ради Нового Роздолу у великому залі Палацу культури «Юність» за підтримки громади одностайно визнали легітимною Народну раду в Україні як колегіальний орган, уповноважений представляти інтереси народу. Рішенням міської ради на території Нового Роздолу відтепер заборонені діяльність комуністичної партії та партії регіонів і використання їхньої символіки.
Відповідно до рішення Львівської обласної ради, яка рекомендувала органам місцевого самоврядування Львівщини провести невідкладно позачергові сесії, ми провели сьогодні, відповідно до мого розпорядження, яке було видане вчора, позачергову сесію Новороздільської міської ради, де було заплановано підтримати і визнати Народну раду України як колегіальний орган, який може представляти інтереси народу України. Відповідно, сьогодні депутати проголосували про визнання Народної ради України і її повноважень. І крім того, за пропозицією депутатів міської ради також було проголосовано ще одне рішення про заборону на території Нового Роздолу партії регіонів і комуністичної партії та їхньої символіки. Відповідно, одноголосно як перше, так і друге рішення дало змогу нам втілювати в життя оті зміни, які на сьогоднішній день стосуються життєдіяльності всієї України.
Громада міста Нового Роздолу підтримала резолюцію Майдану Київського щодо утворення Народної ради і, підтримуючи Київ, підтримуючи своїх громадян, депутати міської ради своїм рішенням також підтримали і визнали легітимність Народної ради як органа, який захищає інтереси українського народу. Зібрали більше 30 тисяч гривнів. Дуже багато зібрали, протягом всього Євромайдану було принесено продуктів харчування і теплих речей. Ну, вже продукти і речі не облікувалися. А кошти фактично зібрано більше 30 тисяч.
Я в захваті від нашої молоді, які, не дивлячись ні на що, проривалися з коктейлями Молотова, оборонили нашу волю, волю до перемоги, волю тих людей і захищали тих людей, які стояли ззаді. Ось я говорив про волевиявлення людей, мужність тих молодих людей, які лазили на парапети під струями води. Це водометами їх змивали, просто змивали при температурі мінус 12 градусів, змивали з тієї криші, які все ж таки змогли підпалити ті коктейлі Молотова і кинути в противника.
Це купа овацій було, коли вони спускалися вже назад, живі і здорові. Дякувати Богу, що вони були живі і здорові.
Маємо продовжити цей почин, почин наших братів з Івано-Франківська. Мусимо знищувати ту нечисть, яка хоче повернути тоталітарний режим в українську державу. Це не 37-й рік, коли репресії можна робити і знищувати людей. І зараз до тих червоних комуністів, які ще ятрять на території України, які всіляко хочуть знищити українську державу, доєдналася ще одна велика група, це біло-голуба група партії регіонів. І 16 січня, проголосувавши за ті закони, проголошуючи диктатуру в Україні, вони не мають права здійснювати свою діяльність не тільки на межах нашого міста, а на території взагалі України. І тому кожна громада має висловити свою позицію, кожна міська, кожна селищна рада, обласна має висловити позицію про заборону злочинців, окупантів на території України. Саме тому, користуючись нагодою нашої революційної сесії, вніс питання в порядок денний, щоб ми проголосували про заборону. Так, у місті немає партії регіонів, фактично в міській раді немає комуністичної партії в міській раді, але ми таким своїм сьогоднішнім рішенням проголошуємо, що їх і не має бути на території нашого міста. Українська революція триває, і український народ бере владу у свої руки. Слава Україні і слава кожному українцю!